Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав і Conan Exiles. Продовжую проходити цю дивовижну гру в жанрі Survival. І в мене третя глава е, шляху вигнанців, де мені потрібно стільки справ зробити, що навіть е, за голову можна схопитися. Потрібно і одягти шкіряні обладунки, і знайти противника, котрого можна розстріляти із лука. Або списа. До речі, списа також можна е- кидати. І за їх допомогою знищувати своїх противників. Потім потрібно знайти табір Дарфарі. Дарфарі — це е, племена темношкірих варварів-людоїдів, котрі, скоріш за все, одразу нападуть на мене, як тільки я наближуся до них. До речі, здається, он із один із цих таборів, але потрібно підходити обережно до цієї справи, оскільки вчорашнє <laughs> відео показало, що без е, підготовки і без е, хорошої зброї, до речі, також завдання про зброю потрібно знайти металеві злитки або залізні злитки, котрі допоможуть мені виготовити як хорошу броню, так і хорошу зброю. А там я бачу крокодрила, котрий трошки застряг у воді. Е, чомусь я його навіть не можу взяти в ціль. А от тепер можу. Доволі небезпечний противник, адже можуть кружляти отак і наносити удар е, в, так би мовити, поза хітбоксом мого персонажу. Але я думаю, я зможу з ним розібратися, якщо буду обережним. До речі, крокодили а, бувають різні тут. Е, і ігуани, котрі водяться у джунглевому біомі, і навіть е, цілі крокодили боси. Надзвичайно великі і надзвичайно небезпечні. Що ж, зараз перепливу і спробую дізнатися, що ж там за табір Дарфарі. Дарфарі е, характерні тим, що в них е, отакі от червоні знамена в їхніх таборах, а також е, характерні тим, що вони практично не йдуть на контакт із е, персонажем. І, до речі, одне з завдань третьої глави – це знайти собі співбесідника, який не кинеться одразу на нашого персонажа з криками «Я тебе з'їм».
Подивимося, чи зможу я знайти щось подібне у цих е, жорстоких землях вигнанців. Також мені здалося слушною думкою і підсказало мені завдання, що е, добре було б виготовити зброю дальнього бою, таку як лук, наприклад, адже значно доцільніше буде застрелити свого противника ще до того, як він до, на, до мене дістанеться, та й на антилоп буде е, простіше полювати. Що ж, табір вигнанців, але, здається, це не дарфори. У-у, Соршут окодав якийсь. Можливо, й дарфорів, здається, вони темношкірі. І той от противник все ж дістався до мене. <laughs> Не, не допоміг і лук. О. Тим паче, е, ви побачили щойно одну із особливостей, коли е, в е, Conan є цікава механіка. Е, цікава в плані геймплею, а звісно ж не в історичному плані. Це рабовласництво. Ви можете е, здолати певних противників е, певним особливим чином, тобто оглушити їх і зламати їх на колесові болю. Звісно, це е, така абсолютна відсилка на, знову ж таки, фільм Conan Варвар із Арнольдом Шварценеггером у головній ролі, де він е, з, з маличку був у полоні у рабовласників і е, крутив колесо, поки не став е, бодибілдером. Як би це не е, виглядало е, надзвичайно для фантазійного світу. Е, до речі, напишіть в коментарях, чи бачили ви цей фільм, точніше серію фільмів, там, здається, чи два, чи три фільми. Е, я доволі давно їх бачив, напевно, ще в юнацтві останній раз. І чи пам'ятаєте ви такі цікаві фільми? <laughs> Так, вузький шлях. О, це табір драфорів виявився таки. Я думаю, ми зможемо здолати цього Соршута Окодова. Звісно, якщо він... Сховаємося ось так за Якось... Е, а, згадав. Потрібно через е, сильну атаку. А, в мене недостатньо витривалості. Через сильну атаку можна прицілюватися по своєму противнику. І як бачите, він навіть, ну, не особливо розумний і володіє тільки е, далекобійною зброєю. А також е, з них е, можна брати всілякі цікаві штуки. Ще одним завданням є е, використати сферу. Сфера — це такі особливі речі, е, боєприпаси або ж, як їх ще назвати, е, на манер гранати, як, котрі кидаються і мають е, якийсь особливий ефект. Це в мене просто водяна сфера, яка е, зробить е, просто калюжку води. Але... О, тут що ще таке? Тарфайський лікар другого рангу. Так, потрібно бути обережним з ним. У нього якась е, незвичайна броня. І він ще й володіє кинджалами, котрі наносять кровотечу. Я до такого, мабуть, не готовий. Так, потрібно трошки е- відступити для того, щоб можна було битися з ним один на один. Потрібно використовувати серіями атаки, але для цього потрібно менеджмент е- витривалості робити. Так, ну добре, що він хоч не впав. А, він чарівник. Тому і в нього така особлива е, броня. І я отримав рівень за що? А, за здобуту голову. Це також було завдання третьої глави, де потрібно було здобути чиюсь голову. Е, голову можна здобути просто знищивши якогось е, представника місцевої фауни, наприклад, череп чаклуна, відділений від тіла і виварений, виварений до кісток. А можна застосувати кам'яний колун, котрий е, має кілька функцій. Він е, дозволяє здобувати більше м'яса із звірів і дозволяє відділяти частіше голови е, в якості трофея. Голови можна використовувати, ну, наприклад, робити такі собі е, е, пугала, котрі, котрі прикрашати свою халабутку. Так. І дарфарська танцівниця. Господи, та що ж вас так багато?
В цьому плані я е, люблю в Конані
I will drink your blood.
одноручний е, бойовий топор. Він дозволяє розправлятися одразу з кількома противниками за рахунок своєї широкої атаки. Так.
I will feast upon you.
Так, три... кружляємо навколо них, кружляємо.
Yogg will have your soul.
А, там ще й лучник десь. Я хотів би десь залізти на камінець. Можливо, я таким чином зможу затримати переслідування. А, фіг там.
Yogg will have your soul.
Так, вони трошки втратили мене із поля зору.
Your heart will be eaten.
Ось так. Буквально знесли його з ніг, збили. Так, лікуюсь. Можна за цей час змінити сферу. А, лікуюсь пов'язочками. Ще я. А, і, до речі, бачите, поки перев'язуєш себе, не можеш навіть нічого поставити на меню швидкого доступу. Ну, вже ж потрібно повністю зачистити цей табір Дарфорі, і, можливо, тут знайдеться залізний брусок, котрий згодиться мені для виготовлення хорошої зброї. Так. До речі, якщо ви повністю витрачаєте витривалість, наприклад, на атаки або на блокування, то у вас буде повільніше витрачати, відновлюватися витривалість. Тому в гравці, що володіють хорошим скілом, вони стараються не до кінця витрачати витривалість. Ось цей танцюрист. Танцюрист – це особливий тип ен пі сі або ваших майбутніх рабів, е, вони слугують е, для розважання персонажа. Е, в грі, звісно, є е, така собі настройка оголеності тіл, і можна взагалі свій е, міні-гарем зробити з е, оголеними дівчатами, але е, YouTube такого не полюбляє. Тому е, ви цього не побачите в моїх відео. Е, Так от, е, танцюристи, ще в них є ось така геймплейна фішка в тому, що вони позбавляють е, порчі, котру е, персонаж може підчепити в особливих місцях, е, таких як е, місто древніх, або ж е, займаючись е, чарівництвом. <laughs> Щось трошки туплять вони біля цього жертовника. О, нарешті. Я знайшов залізний брусок, котрий потім можна використати буде для крафту. А це жертовна яма бога Йога, <laughs> котрому поклоняються люди Дарфарі. І вони, між іншим, не тільки супи із жуків готують, але й в тому жертовнику можна знайти певного персонажа, котрий навчить вас цій релігії. Така є, яке, є таке поняття, як релігія у, у Конані Варварі. Я, наприклад, вибрав Мітру при створенні свого персонажа, але всіх оцих і Мірів, Дрекето і всіх інших можна вивчити в самій грі, знайшовши певного ен пі сі. А, ну, не такого ось, як ще один чарівник Дарфарі, котрого ми зараз спробуємо знищити. Це вже чарівник Дарфарі одразу третього рівня. А це а, те, що було додано у оновлення Age of Sorcery, такий собі жертовник, тільки не для Бога, а для чарівництва. Ну, як бачите, вам потрібно буде е- принести в жертву якогось ен пі сі або раба свого, котрого ви зловите, чи я зловлю, наприклад, і Е, за його допомогою е, одного разу принести його в жертву і отримати магічну силу, але все по порядку. Ось так. В своїх пошуках співбесідника або якогось ен пі сі, котрий не буде одразу на мене нападати, я е, в нічній пітьмі е, помітив цікаву штуку. Там он е, в, е, біля ніг статуї е, є якесь багаття. Можливо, я знайду там того, кого шукаю. Нарешті хтось ніхто не намагається одразу мене прибити і обібрати моє тіло як липку. Аркос мандрівник.
Another new one, eh?
Ну, знову новенький, так.
Smell it on you.
Я це відчуваю.
Veterans tend to smell just a little more like despair.
Від тих, хто тут е, вже давно разить відчаєм.
I'm Arkos.
Я Аркос, колись був моряком, а тепер мандрую.
Once a sailor, now a wanderer. You didn't think you were the only one, did you?
Ти ж не думав, що тут ти, ти тут один?
<laughs> You should go up north.
Ха.
There's whole cities of exiles up there.
Сходи на північ, там цілі міста вигнанців.
In the beginning, there were only a few of us.
Спочатку нас було зовсім мало.
But now, it seems like fresh-faced fugitives are showing up every week.
Е, але тепер е, свіжі недосвідчені новачки потрапляють кожен день.
Not all of them are as friendly as I am, mind you.
Май на увазі, не всі з них добряки, як я.
Watch your step.
Будь насторожі, тут багато відчайдушних і від, е, відчаявшихся людей.
A lot of desperate people. Bracelets. Can't remove them.
Браслети, їх не можна зняти. Я бачив одного дурня, котрий відтяпав собі руку, лише щоб позбавитись від нього, так і стік кров'ю прямо на піску.
Saw one fool cut his arm clean off trying to get rid of it. Bled to death right there in the sand. Nasty business. Leave it on.
Неблагодарна затія, о, залиш її, скоро ти почнеш чути голоса.
You'll start to hear the voices soon enough. Start seeing the ghosts.
Потім побачиш примар.
I don't think the voices are for us.
Думаю, голоса звертаються не до нас.
Not for us here and now. I think they were talking to somebody else, back then.
Не до нас, не тут і не зараз. Мені здається, вони говорять з кимось іншим, з, ко- з кимось з давніх часів, коли б це не було.
Whenever it was. Whenever it was. Those pillars keep us confined here.
Ці моноліти тримають нас е, зачиненими.
Some call it the cursed wall or the ghost fence or just the boundary.
Хтось називає їх проклятою стіною, хтось примарною, а хтось просто кордоном.
Doesn't really matter what it's called, does it?
Не в назву, не в назві діло, справді.
I walked all the way around it once.
Одного разу я пройшов вдоль стіни, довелося слідкувати, щоб не перетнути її.
Careful not to cross it. Once in the north, I saw a few people on the other side, wearing bracelets just like ours, gemmed men.
Один раз десь на півночі я бачив купу людей з іншої сторони. Вони носили дуже схожі браслети, але з янтарним каменем.
Why?
Підозріло, так?
I'm no scholar, but I've met a few passed through.
Я не вчений, але зустрічав пару потрапивших сюди розумників.
They all have mad theories about what the ruins scattered around here are.
У них свої е, безумні думки на рахунок розвалин.
Lemurians, giant Kari, Elysian serpent men.
Лемурійці, королі велетні, кхарі, зміїні люди з Валузії.
Those names mean...
Ці назви тобі про щось говорять?
Never mind.
Ех, забудь.
It's my experience that many other minds in the past eaten by crocodiles in the present.
Я бачив тих, хто пов'яз з думками в минулому, і в теперішньому їх з'їли крокодили.
Luck, exile.
Удачі, вигнанець, життя тут не цукор.
Tough world out there.
Звісно, не можна з ним не погодитися, але головне воля людини до життя, і з усім можна справитися. А зараз мене наздоганяла і та, таки змогла наздогнати шалена думка, що потрібно здобути якусь броню, що буде більш захищати мого персонажа. А для цього потрібно побудувати верстак бронника. І е, логічна Думка з цього випливає, що потрібно десь побудувати хоча б більш-менш тимчасовий прихисток, в котрому можна вже буде ставити станки для виготовлення зброї та броні. Буду зараз шукати таке місце, бажано з привабливим оточенням і де побільше води. Світло багаття мерехтіло на його броні з вороненої сталі, і весь він здавався сталевою статуєю, втіленням сили, котра на мить завмерла в бездіяльності, не відпочиваючи, а лише тимчасово нерухома, очікуючи знаку, щоб знову ринутися в скажену дію. Звісно, цей обладунок не з вороненої сталі, але в даний момент він буде захищати не мен... мене не менше. А, тож для виконання третього глави шляху вигнанців залишилося тільки побудувати алтар богів і прославити їх там. Популярний в Хайборії культ Мітри, бога, котрий вважається добрим, прийшов на зміну культу Борі, що подарував назву поклоняючимся цьому божеству племенам. Символом Мітри вважається Фенікс, людському ж е, обличчі бог предстає в виді е, міцного бородатого чоловіка. Мітрі е, відворотливі криваві ритуали інших релігій. Він бажає, щоб його поклонники проводили е, благородні церемонії очищення. Жерці Мітри проповідують монотеїзм, в зв'язку з чим паства різко осуджує і е, переслідує приверженців інших релігій. Тому всі святині Мітри повинні знаходитися на значному відстані від інших місць поклоніння е, другим богам. Віднайшовши собі співбесідника, натрапивши на залізний слиток і розоривши табір Дарфарі, е, не сказати, що зовсім ні в чому не повинні, все-таки вони людоїди. Е, я дякую вам за увагу. Е, якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, це буде сприяти просуванню каналу. І до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.